Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Вночі 5 ракетних ударів росіяни завдали по селу Таврійське. Пошкоджень зазнали прилеглі будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом за минулу добу зафіксовано понад 100 ударів по 26 населених пунктах. В регіоні зруйновано майже 50 житлових споруд та інших об'єктів інфраструктури.
Зафіксовано 84 артилерійські обстріли по території Гуляйполя, Новоданилівки, Омельника, Левадного, Новоандріївки, Темирівки, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів та інших сіл на лінії вогню. Від 5 авіаударів постраждали Таврійське та Оріхів. Військові РФ обстріляли з РСЗВ Новодарівку та Білогір'я. 4 БПЛА атакували Залізничне, Малинівку, Новоіванівку та Затишшя.
Як просувається наступ на запорізькому напрямку та які маємо успіхи, військові доповіли Володимиру Зеленському під час візиту в нашу область. Зокрема, гарант відвідав позиції Мелітопольського та Оріхівського напрямків. Крок за кроком бригади рішуче йдуть до необхідного результату. Під час візиту президент також нагородив відзнаками воїнів, які відзначились у боях на Оріхівському напрямку, а саме 46-ту окрему аеромобільну бригаду орденами Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня і орденами за мужність 2 та 3 ступеня. Відвідав президент також розташування і 10-го армійського корпусу.
Маю честь сьогодні бути тут присутнім і привітати вас і нагородити за вашу мужність, за вашу міцність, ваш героїзм, нагородити, привітати найкращих, подякувати всім тим, хто пліч-опліч з вами, і вшанувати, прошу спочатку вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших побратимів, які віддали своє життя в боротьбі за Україну проти російської агресії.
Також Володимир Зеленський побував у передовому хірургічному відділенні, де надають медичну допомогу українським військовослужбовцям оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». У закладі проводять первинні хірургічні втручання, реанімаційні та стабілізаційні заходи. Щодня через нього проходить до 200 поранених.
Дякую вам за службу, дякую за те, що захищаєте Україну в такому важливому південному напрямку нашої держави. Лежіть, заслужили, відпочиньте.